У дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється вісімсот три роки першої соборної мечеті в Криму. Її ім'я Падишах-джамі. Іноді її ще називають мечеттю Баязіда. Ця унікальна будівля знаходиться у східній частині Генуезької фортеці в місті Судак. В тисяча двісті двадцять другому році жителі портового міста Судак вперше зіткнулися із сельджуками, воїнами правителя Румського султанату, які захопили місто. Попри те, що влада сельджуків протрималася рік, за цей час вони встигли побудувати монументальну мечеть та дали назву Падишах-джамі. Тому офіційною датою будівництва храму вважається тисяча двісті двадцять другий рік. Сьогодні первісне призначення соборної мечеті Падішах-джамі викликає багато дискусій серед істориків, але всі вони сходяться в одному – будівлю заклали сельджуки як мечеть. А ось завершити будівництво не встигли. У приміщенні добре збереглися сельджукські візерунки та міхраб, але візерунки в багатьох місцях недороблені. Це свідчить про те, що майстри змушені були залишити місто. Якщо ми знаємо, що при сельджуках у недобудованій мечеті вже велася служба, то немає точних даних, чи функціонувала вона в наступні роки. Цілком можливо, що так, тому що сам Судак у тринадцятому столітті був столицею кипчаків або половців. Багато з них ще сповідували тенгріанство, але були і ті, хто прийшов в іслам. А вже коли в місті почали поселятися спочатку венеціанці, а після генуезці, будівлю мечеті приблизно у тисяча триста сімдесят третьому році обладнали під католицький храм. Чому мечеть перейшла католикам-генуезцям, залишається не зовсім зрозумілим. Поступово навколо мечеті стали рости фортечні мури, і вона опинилася всередині фортеці. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році генуезькі факторії впали під тиском турків-османів, а храму Падішах-джамі знову було повернуто його первісне призначення мечеті, і функціонував він у цьому статусі понад триста років. Але після тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли Кримське ханство перестало існувати, сумно склалася доля найстародавнішої мечеті Криму. Наприкінці вісімнадцятого століття російські окупанти переробили її на православну каплицю. На початку дев'ятнадцятого століття каплиця тимчасово перетворилася на лютеранську кірху німецьких колоністів, які на запрошення Катерини Другої засіляли околиці Судака. Потім вони збудували новий храм, а колишня мечеть виявилася покинутою. Для мусульман вона вже була опоганена російськими солдатами.
Тому у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році її віддали вірменсько-католицькій громаді. У їхньому відданні будівля залишалася до революції. В епоху атеїзму храм був закритий. А вже у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році тут було відкрито музей, який діє і сьогодні. Можливо, завдяки музею сама будівля мечеті збереглася до наших днів.